Добрий день, шановні депутати та запрошені. Вітаю всіх в цій залі. Прошу всіх зареєструватися. За результатами реєстрації з 23 депутатів міської ради на засіданні присутні 16 депутатів, необхідний кворум є, сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, вітаю всіх з сьогоднішніми святами, Днем сім'ї, Днем нашої вишиванки. Бажаю всім міцного здоров'я, вам та вашим близьким, всім нам мирного неба та скорішого закінчення цієї клятої війни.
Навзаєм.
Так, щоб не заважати роботі сесії, прошу всіх перевести телефон на безшумний режим. Для роботи засідання необхідно обрати секретаря.
Сапогова Галина.
Голосуємо. За 15. Приймається. Так, порядок денний. Є питання щодо порядку денного?
Дозвольте.
Так, будь ласка, Олександр Аркадійович.
Шановні, регламент читаем, регламент не дозволяет нам рассматривать данное питання. Ми порушуємо регламент міської ради. Крапка.
Дякую.
Тому я голосувати не буду.
Дякую. Голосуємо.
За 15 приймається. Щодо регламенту проведення сесії пропонується 10 хвилин. Хто за? Голосуємо. За 16 приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – внесення змін до програми.
Шановні депутати, пропонується затвердити програму фінансової підтримки комунального підприємства «Зеленодольський міський водоканал» в редакції.
Коротенько.
Перерозподілити кошти на придбання засобів пожежогасіння, додатково закупити один гідрант, дві пожежні колонки і 10 показчиків до пожежних гідрантів. І також сума програми 1 мільйон 794 тисячі 599 гривень затверджена в бюджеті, ну, тобто сума не збільшується, не змінюється. Да.
Голосуємо. За 15 приймається.
Дякую.
І до внесення змін до рішення міської ради.
Пропонується внести зміни до рішення міської ради від 24 грудня 2024 року номер 1758 про бюджет міської територіальної громади на 2025 рік. Всі матеріали були роздані.
Голосуємо. За 15 рішення прийнято. Дякую всім за роботу. Засідання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.